Я з роду, українка, скажу всюди, донька гордого народу. І таким він завжди буде. Слава Україні!
Героям
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам! Україна понад усе. Ми самі з Волновасі. І болить серце, що ми не там, а тут. І навіть не знаємо, як допомогти нашим хлопцям, які за нас покладають життя. І дуже шкода, що так все сталося. Слава Україні!
Героям слава! Дорогенькі наші солдати, наші кіборги, нема слів, нема просто слів, щоб виказати наше вам вшанування. Одне єдине, що нам лишається, просто склонити перед вами голову. Тримайтеся.
Кажи.
Да, саме головне це на сьогоднішній день це мати надію, триматися і не впадати в розпач. І я, і ми всі повністю з вами, завжди з вами, коли читаєш просто ці новини, ти просто не знаєш, куди себе діти. І я хочу сказати, що хоч нас там і немає, але ми всі з вами і нема більше слів. Слава Україні!
Завжди з вами, хай вас Бог береже і шануйте себе. Слава Україні!
Велике дякую не тільки від себе, а від своєї сім'ї, від своєї родини, від усіх українців, які знаходяться поза межами України. Хочу подякувати нашим солдатам, сміливим, відважним. І ми з вами. Слава Україні!
За перемогу, за перемогу і мир.
В єдності сила, ми переможемо.
Дякую нашим воїнам, що вони, що вони є. Хай вони будуть живі і здорові, і тільки завдяки ним ми будемо дихати, і наші діти будуть жити. Дякую.
Я верю, что Украина очень скоро будет большим, красивым государством, большой красивой страной, с сильными, уверенными в себе людьми, которые будут свободны, свободно себя чувствовать в семье, свободно чувствовать на улице, свободно чувствовать на работе. Они не будут скованы какими-то рамками своего правителя. Они будут путешествовать, если хотят, они будут жить дома, если хотят, в своей стране. Они будут свободны, веселы. Слава Україні!
Героям слава!
По-перше, мені соромно, що я зараз тут в Аргентині, а, а не в Україні. І хотів би передати привіт усім бійцям від армії до батальйону, від е, також волонтерам і також сепарам, бо їхнє зло е, нам дає, дає більш сили, щоб е, виграти цю війну. І хай знають, що, що ми її переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Хотел бы передать большой привет и большое огромное спасибо ребятам, которые защищают мой город Донецк. Я сам дончанин. Я бы отдал, столько бы отдал, чтобы Донецк снова стал украинским. Очень переживаю. Огромное вам спасибо, держитесь. Спасибо, что делаете за меня эту работу. Всем большой привет. Донецк будет Украиной. Слава Украине!
Героям слава!
Ну, в першу чергу я хочу подякувати батькам, сини яких сьогодні воюють. Вони виховали справжніх чоловіків, справжніх, справжніх українців, які сьогодні борються за нас, за нашу свободу, за свободу нашої країни. Слава Україні і слава героям!
Слава героям!
Слава героям!
Для наших бійців, які там воюють за нас, а ми тут далеко від них, але ми їх підтримуємо серцем, душою, щирим українським серцем. Щоб тримайтеся, ми з вами і ми в вас віримо. Героям слава!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава! Ще хтось щось, Максим?
Ні, я не красно.
Давай, давай, Максим.
Ні, я.